У Полтаві у рамках свого всеукраїнського туру виступив відомий український рок-гурт Мед Хедс. Наше місто стало дев'ятим і завершальним у цій частині гастрольного графіку артистів. Таким масштабним турне група мандрує Україною вперше. Розповідають, його хід багато разів коригувався. Навіть у Полтаві концертний майданчик був змінений.
Це добре так співпало, тому що сидячі зали – це не найкращий варіант для того, щоб слухати музику Мед Хедс.
Сцену цього вечора медхедівці розділили із групою «Бугай Тедді». Полтавські музиканти розпочинали вечір. Далі грали Мед Хедс. І добре відомі хіти, і пісні із нового альбому.
Там, правда, тільки одна пісня англійською мовою. До речі, то пісня взагалі, це одна з, пісень, з перших пісень Мед Хедс, це просто її така більш сучасна версія. От, а в принципі, там в плані музичних стилів там проявляються і старий рок-н-рол, і ска, і регі, і панк-рок, і такі уже, уже більш сучасна рок-музика.
Гурт Мед Хедс «Божевільні голови» повністю виправдовує свою назву, говорить його лідер Вадим Красноокий. Найперший приклад – сам початок творчості майже двадцять п'ять років тому в Україні у стилі рокабілі англійською мовою. З часом музика змінилася та не втратила свого драйву і шаленості.
І все те, що змінилося в мені, все те, що мені доводилося переживати і особисте, і разом з Україною всією, от воно так чи інакше, це емоції, які перетворюються на пісні. І пісні змінюються з часом.
Попереду новорічні свята, пора найактивніших концертних виступів артистів. Не зустрічатимуть свято під родинною ялинкою і Мед Хедс, а потім знову в дорогу.
Тур не завершується, тому що наш новий альбом називається «Вісім». І це не тільки номер студійного альбому Мед Хедс, це знак нескінченності. Тому концерт в Полтаві – це останній концерт туру в цьому році. А з наступного року ми продовжимо, тільки будемо трошки змінювати формат.
А ще серед запланованого на наступний рік гастролі в С Ш А і Канаді та відзначення наступної осені двадцятип'ятиріччя творчої діяльності.